Уявіть, що ваш аккаунт на будь-якому сайті чи веб-додатку має надійний пароль, двохфакторну аутентифікацію, але ви помічаєте, що від вашого імені виконуються якісь дії, які ви точно не виконували. І це нам говорить про те, що у веб-додатку є проблема з безпекою, і, можливо, це якраз C S R F вразливість. Я знаю, що багато з вас чули за цю штуку. Ви бачили на сайтах у формах C S R F токени або щось на кшталт того. Але ще я знаю, що багато людей навіть не розуміють, що це таке і чому це настільки небезпечна вразливість. Так ось давайте сьогодні на прикладі розберемо, що це взагалі таке та як воно працює. Для того, щоб показати вам на прикладі, я зробив невеличкий веб-додаток, який емулює звичайний банківський додаток. У нас є наш баланс та можливість перекинути гроші на іншу карту. Для цього нам треба ввести її номер та звичайну суму, яку ми хочемо перевести. Нажимаємо кнопку, та наші віртуальні гроші віртуально улітають з нашого балансу. Знизу у нас є також список усіх транзакцій, які були проведені через веб-додаток. Це єдина функція у нашому додатку, і вона якраз і має C S R F вразливість. Що це взагалі таке? В перекладі це підробка міжсайтових запитів. Її основна ціль – зробити так, щоб запит було виконано якби то від імені іншого користувача. Давайте на прикладі реальному, ну як реальному, трішечки ре-, віртуального світу. Всі ми були в ситуації, коли вам у соціальну мережу приходить якесь сповіщення або меседж від вашого друга, щось по типу: Олеже, привіт, як справи, можеш мені, будь ласка, перекинути до вечора тисячу гривень, я ввечері віддам. І у ста відсотках випадків це, звичайно, зломаний профіль, і від його імені вашого друга <clears throat> зловмисник намагається вкрасти у вас гроші. Але давайте до справи. Як зловмисник взагалі розуміє, що веб-додаток чи якась функція має вразливість? Він, звісно, проводить щось на кшталт реверс-інженірингу. У нього теж є свій аккаунт, і він починає вивчати, як взагалі працює ця функція. Якщо ми будемо дивитись на цю ситуацію, то, скоріш за все, у дев'яноста відсотках випадків він відкриє консоль розробника та спробує перевести кудись десять гривень. Він подивиться усі запити на сторінці та побачить, що ніякого C S R F токену або щось такого не передається разом з запитом.
Це вже є першим маркером нашої вразливості. Звісно, він збереже всі важливі деталі запиту, такі як U R L та назви полів. Далі він, звичайно, перевірить прямо тут, на сторінці, дійсно ли можна виконати ще один запит та перевести десять гривень. Коли він буде впевнений, що можна, він перейде вже до атаки. Звісно, польот фантазії хакерів невичерпний, але давайте розглянемо саму просту ситуацію і найпростіший з прийомів. Він створює звичайну H T M L-сторінку та називає її index H T M L. Всередину сторінки він додає форму, яка буде відправляти постзапит на U R L, який він зберіг при аналізі функцій. Всередині форми він створить два інпути, які будуть мати вже знайомі нам ім'я, та звичайно кнопку Submit. Далі на своєму домені він створює папку, ну, наприклад, video J P E G, і туди кладе цей файл. В браузері відкриває цей файл, тобто U R L, та бачить форму. Заповнює її даними для переказу та натискає кнопку. Його перекидує на дивну сторінку, але гроші передані.
Ну то що, зауважите ви, він би мог так само їх у додатку перевести, нажавши ту саму кляту кнопку. Але давайте добавимо щось інше.
В кінець файлу ми додаємо скрипт, який буде автоматично відправляти нашу форму, а також скриваємо її зі сторінки. Також ми зразу заповнюємо номера картки, на яку ми хочемо перевести гроші, та, звичайно, якусь суму. Знову відкриваємо цей U R L, і ми вже бачимо, що гроші перевелись автоматично.
Далі наш зловмисник відправляє це посилання своєму знайомому через месенджер або навіть у соціальну мережу замість того, щоб попросити у вас тисячу гривень напряму.
Що відбувається далі? Ви переходите по посиланню, і якщо ви авторизовані у додатку банку та є його клієнтом, ви автоматично робите переказ грошей зловмиснику. І ви будете робити це кожен раз, коли відкриваєте це посилання. Ось так і працює ця вразливість. Він від імені іншого користувача виконав запит на сайті, і для цього йому не потрібно ані логіни, ані паролі. І аккаунт може бути захищений десятью паролями або навіть відбитками пальців, і це абсолютно неважливо, якщо є така діра на сайті. І ми маємо розуміти, що безпека веб-додатку – це комплексне питання, чи безпека архітектури взагалі, тому, як, тому що, як ви знаєте, рветься там, де тонко. Але ж давайте розберемося, як зарадити тому. Для цього і існує C S R F токен. Його завдання – бути підключеним до будь-якої форми на сайті або до будь-якого запиту, який виконується на сторінці.
Цей токен має бути згенерований кожен раз, коли ви відкриваєте сторінку. Таким чином, ми будемо точно знати, що запит на ту чи іншу функцію прийшов зі сторони додатку, а не з якогось відео JPEG. Тобто запит не підробний і переказ грошей вже точно таким чином не пройде.
І звісно ж, таким чином можна переказувати не тільки гроші у банківських веб-додатках, і я маю надію, що вони е, у реальному світі мають більш високий рівень захисту. Але якщо ми будемо говорити про сайти більш низького рівня, то там таке зустрічається, на жаль, дуже-дуже часто. Як один із прикладів, дуже часто використовують форму для зміни паролю. Якщо вона не захищена токеном, то пароль легко змінити, передавши отаку ссылку. Або форма зворотнього зв'язку чи щось таке для розсилки спаму. Друзі, я намагався стисло, але змістовно розказати вам про C S R F вразливість, поважаючи ваш час. Тому буду вдячний за вподобайки, відгуки та, звичайно, підписки. Миру вам, тобто нам, нехай щастить.